Мір'ям, зачекай!
Давай, Моріс! Рабін Леві сказав, що цього тижня ми повинні робити добрі справи.
Знаю, знаю, але які добрі справи ми можемо робити в парку?
Думаю, якраз тут.
О, дозвольте мені допомогти вам з цим, пані Розенблюм.
Ой, дякую, любий, у мене вже не той вік, що колись.
Ми раді допомогти. Гарного вам дня!
Ви двоє справді добрі діти, Всевишній дасть вам благословення.
Наступна зупинка – клініка мого дядечка Коена.
Я не знаю, Морісе, я трохи боюся тварин.
Не хвилюйся, я буду поруч.
Може, ми можемо вам допомогти? О, ви б дуже допомогли. Цей маленький песик дуже нервує перед щепленням. Можливо, ви б могли його відволікти та заспокоїти. Чудово! Ви справді маєте талант до тварин. Заходьте до мене частіше.
Дядечко Коен, ми раді вам допомогти.
Я відчуваю запах піци.
Так, давайте подивимося, що тут можна зробити корисного.
Виглядає так, що ніби йому потрібна допомога.
Добрий день, пане Ісаку. Виглядаєте так, ніби у вас дуже багато роботи.
О, добрий день, діти! Якщо б я мав ще одну пару рук, то залюбки б нею скористався. Чи не могли б ви допомогти скласти коробки для піци?
Ми були б раді.
Які ви добрі діти, не знаю, що б я робив без вас. Пригощайтесь, будь ласка, шматочком запашної кошерної піци.
Дякую, я так зголодніла. Морісе, подивись вгору. Що там на даху? Давай зайдемо і подивимось.
Давай, я бачу мого сусіда Сема. Ми до нього зможемо піднятися. Вау, яка величезна електростанція.
Я ніколи не бачила стільки сонячних панелей в одному місці. Це дивовижно, що готель використовує зелену енергію.
Добрий день, Семе. Чи все гаразд?
Вітаю, діти! Не зовсім. Мене попросили створити веб-сайт для готелю, щоб майбутні відвідувачі знали про те, що наш готель має статус зеленого. На ньому потрібно розмістити інформацію про сонячні та вітрові електростанції, про програми переробки відходів, економії води і все інше, що ми робимо для захисту навколишнього середовища.
Але я зовсім не розбираюся у створенні сайтів.
Ми можемо допомогти. У нас в школі є проект SmartJ. На заняттях ми вчимося створювати дизайни сайтів. Моріс чудовий у створенні макетів, а я дуже люблю писати цікаві статті.
Так, ми можемо зробити чудовий веб-сайт. Ми навіть можемо додати анімації про те, як працюють вітряки та сонячні панелі.
Справді? О, це було б чудово. Я буду дуже вдячний за вашу допомогу. Готель дуже хоче показати, як ми дбаємо про екологію.
Як щодо такого слогана? Зелений готель. Чисте майбутнє.
Класно! А тут в розділі про сонячні панелі ми можемо додати анімаційну діаграму, яка показує, скільки енергії вони виробляють.
Ви неймовірні! Я навіть не знав, з чого почати, а ви вже робите дива.
Дякую тобі за сьогоднішній день. Ми зробили стільки гарних вчинків. Це так приємно.
Так, мені теж приємно буде пригадати сьогоднішній день. Ми обов'язково розкажемо нашим однокласникам про наші пригоди і запросимо долучитися до нашого міцва марафону.